Доброго дня! Мене звуть Сімака Вадим, керівник Херсонського регіону, компанія «Адама Україна». Сьогодні ми знаходимося на Тернопільщині, на культурі томат. Хотів би сьогодні розповісти про такий гарний продукт – інсектицид КОРМОРАН. КОРМОРАН у нас состоїть із двох діючих речовин. Один із них е, системний – це ацетаміприд, другий контактний новалурон. Чому ми захотіли якраз розповісти про нього? Тому що бачите, що томат має розвитку, тут йому трошки більше місяця. Це було висаджування розсади. І пішли проблеми іменно перві е, з молью в цьому році. Обично це внесення препарату трошки пізніше йде по, по тому принципу, що він працює іменно проти біланів, молів, совок, е, блішок. Норма, і тому і норма розходу е, зазначена нуль чотири нуль вісім літрів на гектар. Це означає, що якщо пошкодження шкідників більш, більш-менш тяжкі, тоді вноситься мінімальна норма, і якщо превентивно. Якщо вже зараження більше, тоді вноситься повна норма його. Чим мені подобається цим, цей препарат? Тому що е, одна із цих діючих речовин, е, новалурон, це є інгібітором хітіна, і вона впливає іменно тільки на, на розвиток личинок, тобто від яйця до імаго, получається, до взрослої особи шкідника. І він впливає іменно на перехід личинки з одної стадії в другу. Він просто вона не розвивається в неї хітин, вона погибає за що цього. І вона тримається як контактний препарат, вона тримається дуже довго. Ще й цей препарат впливає на плодючість, зменшує плодючість самиць. Це, це дуже, дуже важливо. А імідаклоприд, як системний препарат, він працює так, як і контактно, якщо попадає на шкідника, так і е, якщо шкідник е, харчується іменно цією рослинкою, препарат системний не є, вона на, набирає ту кількість, скільки невелику кількість рослинки з'їдає і вже теж сама погибає. Отак виглядає томат. Уже з, з першим внесенням корморана. Норма його була нуль шість літрів на гектар в даний випадок.
Пошкоджень шкідником не виявлено, хоча молі тут було достатньо багато. Цю проблему ми зняли. І ще це господарство, так як воно зареєстровано двохразове внесення, має намір ще раз обробити чуть пізніше. Препаратом задоволені. Хочете мати такий результат, будь ласка, купуйте і працюйте з цим препаратом. Дякую.